Щось на цьому автомобілі більше корозії, чим зазвичай було, наприклад, на п'ятих гольфах. І мене цікавить, чого так. Ну, наприклад, що в мене от петля, бачите, ржава, і під петлею ржаве. Тут кусочок ржавчини. Там наче нічого, а тоді дивлюсь. Мексико. Виходить, якщо його робили в Мексико, ну, то там теплий клімат, і вони його робили трішки інакше. Тому що тут ось корозія, бачите, під герметиком. А пороги чого гниють? Тому що ця вставка на герметику. А тут же під крилом, пам'ятаєте, шумоізоляція, яка постійно мокра. І через те з часом від вологи відстає герметик, і всередину в поріг при всіх дощах тече й тече й тече. І інженери-конструктори зробили так, що тут в порогові знизу оця відбортовка, бачите? Виходить, що отвір повинен бути отут, щоб конденсат стікав. А він у них зверху. І оця частина, ой, і оця частина там постійно волога, і воно гниє. Ще плюс і отверстие, бачите? Отвір. Тобто вони самі так зробили, щоб вони сильніше гнили. Тому хто там сміється, що Рено погана машина, не смійтесь, того що Volkswagen дужче ржавіють. В кожного свої плюси і мінуси. І бачите, тут я його ось віддираю, а під герметиком туди вже далі волога виходить. Оце все треба щищати. Будемо уточнювати, щищать чи не щищать, тому що все окрема робота. Зато герметик гарно наносить, гляньте як. А тут